Розглядаю даний шурупокрут, да, і можна сказати, що можна дивитися на три речі. Як біжить вода, як горить вогонь і як хтось працює. Але працює завдяки якісному інструменту. Тому, якщо тобі цікавить, в нас іде новинка, це від компанії Forte, акумуляторний шурупокрут або шуруповерт, як правильно напишіть в коментарях, котрий має в комплекті два акумулятора двохамперних, макітовська посадка, має блок живлення для зарядного устройства, да, щоб заряджати ваші акумулятори, має інструкцію, має класний кейс. Ми отримуємо безщітковий такий моторчик. Коротка база, тут довжина всього-навсього чотирнадцять сантиметрів, металевий патрон. У нас є реверс вперед-назад, і в нас є дві швидкості, перша та друга. Також не забуваємо трещітка, виставляємо нагрузочку, да? І завдяки даній модельці можна буде дійсно класно працювати і отримувати задоволення. Моделька компактна, дуже добре сидить в руці, знаєте, коли береш руку і одразу чувствуєш, що це воно. Тому дану модельку можна рекомендувати. По-друге, це корпус. За рахунок безщіткового моторчика компанії вдалося зменшити розмір до чотирнадцяти сантиметрів, це разом з патроном, і ви можете працювати в труднодоступних місцях або навіть просто працювати, і у вас буде ніякого дискомфорту. Тому, кого цікавить, макітовська посадка, в комплекті два акумулятора. Що означає макітовська посадка? Да, можливо, хтось не знає. Це такого плану стандарт. Дані акумулятори можуть підійти на інший електроінструмент. Допустим, акумуляторна шліфмашинка, там, секатори, там, інші лобзики, там, фени, там, ну, багато-багато інструментів роблять саме на макітовській посадці. Там, акумуляторні пилки. Це головна характеристика, багато продавців на цьому акцентують увагу, то що якщо ви найближчим часом, да, там, захочете придбати собі якийсь хороший інструмент, то ви будете знати, що у вас іде макітовська посадка, і ви можете купити саму тушку без акумулятора. Або як акумулятори будуть запасні. Тому дійсно хороший класний варіант, безщітковий моторчик. Рекомендую, можна буде замовити, номер телефону бачите внизу під відео. Тому звертайтесь, є в наявності. Всім гарного дня!